Наступна головоломка. Отже, у нас є таке рівняння чотири плюс чотири дорівнює шість плюс два. Наше рівняння вірне, тому що чотири плюс чотири буде вісім, шість плюс два буде вісім. Отже, вісім дорівнює вісім. Наше завдання – перемістити два сірнички, щоб наше рівняння також було вірним. Це також досить простенька математична головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, наше завдання – перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Зараз я вам покажу одне з вирішень даної задачки. Якщо ви знайдете інші вирішення, будь ласка, залишайте в коментарях, буду радий бачити, наскільки гарно і логічно ви мислите. Отже, як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і перемістити ось цей сірничок ось сюди. Тепер, коли ми перевіримо, три плюс чотири буде сім, п'ять плюс два буде сім. сім дорівнює сім. Наше рівняння вірне, задачку вирішено, головоломка вирішена.